Ти вже на війні, ти вже на фізичній війні, ти стоїш і дивишся один на один своїм реальним ворогом. І все одно люди хапаються за життя. Нам, нам, нам треба жити, ми хочемо жити. Ти довіряєш Богу. За тебе молиться церква, за тебе молиться твоя сім'я. А хто, а хтось втрачає це життя. І таких хтось, їх дуже багато, їх нестерпно боляче багато. Як в той момент зрозуміти, що, ну окей, ніби Бог вже й допустив це, він і допустив війну, він і допустив, що е, хтось з моїх, що я тут є, або хтось з моїх таких близьких рідних тут є. І зараз це життя, фізичне життя на цьому світі обірвалося. Як тоді, по-перше, прожити, прожити цей біль? І що робити з цим болем?
Це дуже непросте, але разом з тим дуже, дуже болюче і відверте запитання. Я сказав би так, що треба розрізнити те, що Бог допустив, бо Він цього хотів, і це є частиною його початкового плану, і те, що ніколи не було частиною Божого плану, але тепер ми мусимо мати справу із цим, і в тому числі Бог мусить мати справу із рішеннями людей. І це допущено тільки тому, що Він дав людині вільну волю, вільний вибір, а й людина сама вибрала гріх, і в результаті за всі покоління ми маємо всі наслідки нашої особистої гріховності, і хвороби, і прокляття, і руйнування, і катаклізми, в тому числі війни. Я абсолютно впевнений, Бог не починав цю війну. Бог проти цієї війни. Бог не хоче, щоб гинули люди. Бог не хоче, щоб страждали ні військові, ні мирне населення. Я впевнений, що ініціатор цієї війни – це сатана. Що це диявольський задум знищити нашу країну, поневолити нас, знищити людей.